Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відгук на продукти, які закінчились. Перша категорія – це косметичні засоби. Ось такий гель для душа від компанії Oriflame із серії Discover. Джунглі Коста-Ріки. Цей продукт вже давно не присутній в каталозі. Хороший був гель, об'єм 250 мл, приємний свіжий аромат. Ми використали до кінця терміну придатності, він закінчується 04.25. Використовували і як гель для душу, і як рідке мило, шкіру не сушили. Довго не буду зупинятися. Всі гелі в компанії Oriflame дуже гарні, вони і густі, і добре піняться, і шкіру не сушать, і також мають натуральні приємні аромати. Використала один свій улюблений сонцезахисний засіб від Beauty of Joseon. Зараз відкрила вже другу упаковку, і ще в запасі є третя з екстрактом рису і пробіотиками SPF 50, зроблений в Кореї. Дуже добре захищає шкіру обличчя, має легку текстуру, швидко вбирається, добре зволожує, не залишає ніякого відчуття липкості або жирності, на шкірі непомітний, не подразнює шкіру. Можу рекомендувати. Єдиний мінус, що він дуже швидко, на жаль, закінчується. Також корейський бренд Medipeel. Використала крем для обличчя із серії Melanon X. Тут об'єм був також 50 мл у такій металевій тубі. Крем подобався і текстурою, і легким приємним ароматом, і також тим, як він швидко вбирався, добре зволожував, не залишав відчуття липкості, освітлював дійсно шкіру, пігментні плями ставали світліше, але не тільки від цього крему, я ще багато інших використовувала засобів, і коли займаєтесь видаленням пігментних плям, обов'язково треба використовувати SPF. Без SPF це марна трата часу. Шкіру потрібно захищати постійно і круглий рік. Зараз цей крем вже оновлений, випущений в баночці, яка по якості нова версія, сказати не можу. Можливо, колись спробую, тому що цей продукт дуже сподобався. Зробила дві тканевих маски всього-навсього від Radiant Seoul, які замовляла на сайті IHERB. Тут по 25 мл рідини. Маски підтягуючі, гарний продукт. Я вже багато разів казала, що вони чимось нагадують японські маски. Хороший ефект після використання, багато рідини залишається ще, яку можна потім наносити на обличчя окремо вже без тканини.
Якщо є на сайті IHERB, посилання залишу. Ну, по-моєму, цього бренду я зараз вже не бачу. Дитина використала зубну пасту від бренду Kids Crest з сайту IHERB. Тут було 130 грам. Гелевий продукт голубого кольору. Дитині паста подобалась, вже багато таких було в використанні, ще, напевно, є в запасі. Але зараз вона невибаглива, чистить зуби будь-якими пастами, в тому числі від компанії oriflame. Тому за наявності знижки повторимо, якщо ні, то будемо користуватися тим, що є в запасі. Ще один засіб для прання – концентрат від Madre Lab з сайту IHERB об'ємом 118 мл, пакет, який розводиться в бутилочці об'ємом 500 мл з водою. Гарний склад, в гарному стані речі після прання, добре справляється зі своєю роботою. Ще в запасі є багато таких пакетиків по хорошій знижці. Замовила і буду з задоволенням далі користуватися. А коли закінчиться, то знов повторю, тому що продукт хороший. Далі покажу, що закінчилось із продуктів. Ось така рожева гімалайська сіль. Ми її завжди використовуємо зараз на постійній основі. Це сама бюджетна на сайті, дрібного помолу, містить в собі дуже багато, більше 80 корисних мікроелементів, в пакеті 453 грама. Можу рекомендувати, ще в запасі є одна упаковка. І тоді, коли на всю корзину на сайті IHERB мінус 28%, зазвичай це наприкінці вересня, обов'язково ще закажу в запас. А для собаки замовляли ось таке печиво на сайті IHERB. Тут в упаковці аж 284 грами, вистачає надовго. Ми давали по одному в день, але можна ділити навпіл, якщо собака маленька. Дуже зручно ділиться завдяки цій рисочці посередині. Хороший склад, саме цей смак собаці подобався більше. Я залишила одне печиво, щоб вам показати, ось так воно виглядає. Для того, щоб порадувати своїх домашніх улюбленців, будемо обов'язково ще замовляти, теж коли буде знижка на всю корзину на сайті, тому що зазвичай на це печиво я ніколи знижки не бачу.
Це смак індичка та батат, також на сайті є зі смаком арахісової пасти. Закінчився чай Twinings з сайту IHERB з ромашкою, медом та ваніллю. Безкофеїновий, 20 пакетиків, дуже смачний, обов'язково повторимо. Разом використали ось таке какао з сайту IHERB від Navitas і сухе кокосове молоко, яке постійно замовляю, без глютену, без цукру. А разом дуже гарне поєднання. Цей какао подобався. Зараз відкрила від бренду MRM, має трохи більшу гірчинку, і ось для того, щоб пом'якшувати смак какао, я додаю або ось таке сухе кокосове молоко, або кокосові вершки, які постійно показую в своїх покупках і в порожніх баночках, можу рекомендувати. Далі, друзі, будуть добавки. Закінчилася ще одна ашваганда у цукерках від бренду Chapter 6, їх було 60 штук, але дуже багато цукру, аж 8 грам на 2 цукерки. Це вже остання баночка, можливо, ще в батька залишилась, не знаю. Якщо залишилось, то він передасть мені, коли закінчить. Хороший продукт, але дуже небюджетний. По повній ціні замовляти не буду. Ми тоді багато баночок купили по 2 долара і ось до цього часу використовувала для підтримки нервової системи, гормонального фону. Хороший робочий продукт. Ще одна з запасів, остання упаковка Ultamins від California Gold Nutrition. Це чоловічі мультивітаміни з гарним складом, 60 капсул на місяць прийому, багато разів про них розповідала. На мою думку, склад один з кращих на сайті, тому що містить все в комплексі, і ферменти для перетравлення їжі, і екстракти овочів та фруктів, ягід, грибів, коензим Q10, лютеїн для підтримки зору. Зі знижкою по хорошій ціні, вже багато разів казала, будемо ще купляти. Ось такий комплекс для підтримки наднирників я вживала від бренду Solaray. Тут було 60 капсул на 2 місяці прийому по одній капсулі в день я приймала, але тут вказано, що потрібно приймати по дві. Не можу сказати, чи був якийсь ефект. Ефект я відчуваю, тому що приймаю дуже багато всього в комплексі, тому з приводу цієї проблеми не можу сказати, що конкретно подіяло. Але такі продукти періодично замовляю.
Від Natures Plus вживала мікс овочів. Тут 180 таблеток, в складі брокколі, шпінат, морква, капуста. 3 таблетки на день треба використовувати, 60 порцій. Таблетки невеличкого розміру, добре ковтаються без всіляких проблем, як додаткове джерело вітамінів і також для підтримки жіночого гормонального фону. Ще одна баночка є в запасі. Використали ще одну баночку After Meals після м'яса від Zachler. Тут 100 жувальних таблеток з дуже приємним смаком. Містять в складі ензими папаї. Також тут є екстракт солодки, імбир, бромелайн, кальцій, комплекс папаїна і фенхель. Продукт смачний, використовували іноді після того, як вживали важку їжу. Теж замовляли за 2 долара по повній ціні, на мою думку, це дуже дорого, тому тільки по хорошій знижці будемо повторювати. Від бренду Svenson екстракт зеленого чаю 500 мг в одній капсулі, їх було 30, маленька така баночка, ще одна є в використанні. Приймаю перед тим, як робити тренування, для того, щоб додалося більше енергії. Продукт подобався, дійсно був ефект. І коензим Q10 – це та добавка, яку я приймаю на постійній основі від Doctor's Best, вживаю по 100 мг в день по одній капсулі. Тут було 120 гелевих капсул в баночці. Також в складі міститься екстракт чорного перцю для підтримки серцево-судинної системи, краси нашої шкіри та також для підтримки нервової системи. І коензим Q10 теж підвищує рівень енергії. Це той продукт, який постійно буде в моїх покупках і постійно буде в використанні. Якщо це відео вам було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, користуйтеся вигідними акційними пропозиціями, якими зараз нас радує сайт IHERB, знижкою мінус 28% на різні категорії кожен день і на вихідні з п'ятниці по вечір понеділка. Наприкінці місяця чекаємо знижку на всю корзину. Зараз теж дуже вигідна знижка продовжується на протязі всього місяця до 2 жовтня, знижка на 400 плюс самих якісних брендів на сайті IHERB, знижка мінус 28%.
Промокоди я завжди залишаю в своїй спільноті. Дякую тим, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!